Всім привіт, народ! Сьогодні поговоримо про комп'ютерну диагностику L P I авто. Чому вирішив про це поговорити? Тому що, як показає, показує мій досвід, на більшості С Т О комп'ютерна диагностика складається з того, що вони дорогим сканером, да, там за дві-три тисячі доларів, роблять тільки скан помилок. І на цьому диагностика <laughs> вашої машини закінчується. Більшість С Т О в Україні, на жаль, на жаль, не розуміються в параметрах та е, ті показ... в тих показниках, які нам видає ті чи інші, видають ті чи інші датчики. Тобто треба, потрібно розуміти діапазон, що є нормою, що є відхиленням. І більшість, знов-таки, діагностів просто в ряду того, що вони не стикаються з цим кожного дня, правильно продіагностувати ваше авто не можуть. І ви їздите з одного С Т О на інше, щось вам міняють, щось вам роблять, але е, результату це не приносить. Раз. По-друге, м- чомусь у нас так прийнято, що міняють ті чи інші запчастини, це не приносить результат і ніхто за це відповідальність ніяку не несе. А, ну, так, таким ремонтом можна замінити а, півмашини, я рахую. І чи буде результат, чи не буде, невідомо. Тому перед тим, щоб щось міняти взагалі в будь-якій машині, потрібно зробити правильну диагностику. А що я вирішив зробити? Значить, ви можете зробити самі повноцінно а, продіагностувати свою L P I-ку, а, отри-, е, придбавши ось такий E L M-адаптер. Можете, ну, не обов'язково там в мене або ще десь там. Можете на AliExpress, можете в інтернеті, якщо вам швидко. Отакий E L M-адаптер триста двадцять сім, обов'язково на двох мікросхемах. Я думаю, буде видно. Дві мікросхеми повинно бути. Він може бути виглядати отак, він може виглядати ось так. Зараз. Ось так. Ну, неважно. Він може, як хочете, виглядати. Головне, що вам потрібно адаптер на двох мікросхемах, щоб він підтримував всі протоколи. Раз. Зафіксували. А друге, вам потрібен car-сканер. Зразу придбали, скачали car-сканер, це як в App Store, Так, і на Android ви можете зайти, скачати в Play Market. Скачали, завантажили, зразу придбали платну версію. Вона там щось коштує двісті чи двісті п'ятдесят гривень. Придбали і забули. Є. Далі. Далі після цього ви пишете мені на Viber. Е- і я скидую вам протокол, який я вже засняв. Е- протокол діагностики вашого авто. Тобто у вас є буде відео, ви по цьому відео зробили все, як написано, потім відправили мені, і я вам скажу е- все про вашу машину е, з точки зору комп'ютерної діагностики і що можна таким чином е, продіагностувати. А продіагностувати таким чином можна багато. Е, можна з'ясувати, чому у вас пропуски, можна з'ясувати, в якому стані ваш насос, можна з'ясувати ще багато всяких нюансів е, про вашу машину і не втрачати лишні там кошти на придбання тих чи інших якихось запчастин, які або будуть результативними, або ні. Тому, е, якщо вам потрібно продіагностувати ваше авто, пишемо мені на Viber. Телефончик буде в описі. Раз. Е, я скидаю вам протокол діагностики два. І ми е, в такому форматі діагностуємо е, вашу машину. Це може бути два нуль, всі, це три нуль, це один і шість Avante, да, три нуль Grandeur або K сім, усі K п'ять, Сонати усі. Тобто все можна продіагностувати. Всім дякую за увагу і вдалих ремонтів.